Бак Серафими 104-ї окремої бригади отримує отаких два мурахи. Вони йдуть в наш експериментальний третій інтернаціональний взвод, який складається з колумбійців, чилійців, бразильців. І ми отримаємо дрони на оптоволокні. Наші екіпажі вже працюють такими засобами і працюють вдало. І ми отримуємо мавіки, FPV-дрони 10 дюймів, які показали себе в бойовій роботі, топовими.
Нам сьогодні фонд Петра Порошенка передає неймовірно казковий трактор. Завдяки цьому екскаватору будуть викопані капоніри під розміщення техніки для вогневого ураження противника. А також будуть вириватися капоніри для проживання особового складу, тобто бліндажі.
Дуже дякую Петру Олексійовичу за чергову партію допомоги. FPV-дрони на оптиковолокні, які дозволяють нам в обмежених умовах роботи продовжувати знищувати бліндажі з ворожими екіпажами, піхотою, технікою більш якісно і точно наносити ураження противнику. Плюс на тест отримав від Петра Олексійовича такий детектор БПЛА. Ну, от зараз на тест взяли, обов'язково фідбек свій передамо пізніше.